Шостий місяць в Україні триває військовий стан. Через вторгнення російського агресора частина наших територій тимчасово знаходиться в окупації. Перервано деякі логістичні зв'язки. Зріс курс долара. Як позначились всі ці зміни на вартості головних продуктів споживання, дізнаємось на Балтському ринку. І розпочнемо з м'ясного корпусу. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в яку ціну сьогодні м'ясна продукція?
М'ясо сьогодні 150, ребришка 130.
Останнім часом ціна змінилась і в яку сторону?
Така як була, така і осталася. Ось така лопатка, передня часть, обрізочки 120, ребришка от 140, 130, різна ціна. Нема людей. Людей зовсім мало, бачите, корпус полупустий.
Через те, мабуть, і не росте ціна на м'ясо?
Так, ну немає збита м'яса.
Скажіть, будь ласка, за чим сьогодні прийшли в м'ясний корпус?
За мясом мне надо. 150, да? Это все без костей?
Все, косточки вот. Косточки 10 гривень.
Сейчас пройдем дальше, посмотрим. Сейчас посмотрим и вернемся.
Це по 160 гривень. Получається 200 рівненько. Можна? Да. Біточок дуже красивий, недорого. І м'яско вкусне. Беріть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи влаштовують вас ціни, скільки зможете собі сьогодні дозволити?
Та ні скільки, скільки можемо дозволити.
М'яско 160 гривень клубочок, лопаточка 150, є м'яско по 140, ребришка 140 по 130. Ну і салко від салка від ціни, від толщини. Є по 40, є по 30, є і по 50.
Ціна останнім часом змінилася і чи багато у вас покупців?
Ціна не змінилася, закупка дорога. Сильно зараз закупка дорога, а ціна на м'ясо ми не можемо нижчу її поставити. А купців мало, зовсім мало. Просто пусті базари, люди не ходять. Ну, мабуть, по грошам.
Не можете покласти нижчу, але не можете і вищу?
Ми не можемо підняти на вищу. У нас ціна, яка була, така й залишилася. Ми на долар не коректуємо. Ми торгуємо по своїх цінах.
В корпусі ми бачимо обмаль покупців. Як на вашу думку, з чим це пов'язано?
З чим пов'язано? З тим, що війна, з тим, що продукти дорожають, люди не знають, не впевнені в завтрашньому дньові. Якщо є, може бути, запаси вдома якихось грошей, вони притримують, бо не знають, що буде завтра.
Скажіть, будь ласка, що купуєте сьогодні? Чи влаштовує вас ціна?
Кожен по своїй ціні, по своїм деньгам розчитує.
М'ясочко у нас різна ціна. Є 150, є 160. Сало також різна ціна. Є і 70, і 80, і 100, і по 40 таке от на перетопочку. Покупців сьогодні в нас було мало, тому що люди не мають коштів. А на суботу люди трошки більше приїжджають з сіл, і вони мають собі можливість купити що. А так Люди мало приїжджають, мало приходять. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть працюємо.
Скажіть, будь ласка, за чим прийшли сьогодні на ринок?
За почерьовкою.
В яку ціну у вас почерьовка?
130.
Влаштовує вас ціна?
Не дуже, ну.
Потрібно, так?
Ну, є, да, менше, ну, як треба, то й беру. Не багато, ну беру чуть-чуть. А як не влаштовує, то йду назад <laughs> без нічого. І так.
Сьогодні щось будете купувати?
Ну да, бо син приїхав, треба чимось пригощати, ти буде купувати.
Щось хочете купити?
Сало купляю.
Сало купуєте. Як ціна вам на сало?
Да. Дорогенько.
Дорогенько, але треба все рівно щось їсти, да?
Ну, як треба щось, да.
Багато собі можете дозволити сало купити?
Ні, це кілограм нашу.
До кілограма. Яку ціну сьогодні копчені вироби? Чи впливає на їх ціну вартість сирового м'яса?
Впливає, звісно, дорого дуже. Люди вже менше стали брати. Колбаска 300 гривень, кров'яночка 130, почерьовочка 250, сальна колбаса вот 200. Ну, відколи війна почалася, здорожчало м'ясо. От, і здорожчала колбаса на 20 гривень. Ну, покупці, в принципі, як були, так і є, ну, по чуть-чуть беруть. Не так брали, беруть так, як раніше брали.
Нині в м'ясному корпусі покупців обмаль. Кажуть, що ціна для них все рівно завелика. Проте продавці запевняють, що курс долара на ціну м'яса ніяк не вплинув. Просто у людей немає грошей, тож і піднімати вище ціну не можуть. В молочному корпусі теж людей небагато. Дізнаємося, в яку ціну сьогодні молочна продукція, чи змінюється вона і чи влаштовує вона покупців та продавців. В яку ціну ваш сир, бринза, масло?
80 до 100, масло 250, бринза 100-140.
Все у вас своє, своя корівка?
Да, Немирівське, Андрабура Олена. А що, я вже тут 34 года.
Скажіть, будь ласка, останнім часом курс долара, зростання якось вплинуло на ціну вашого товару?
А що нам курс долара? У нас свої ціни. У нас що нам курс долара? Ми що, на долар робимо чи за долар живемо? У нас своя гривня.
Тобто останнім часом ціна не міняла?
Ні, наоборот падає, тому що нема покупателів. Я не кожен день. Я два рази три в неділю. У мене одна корова. Це мій труд, я ж говорю, вчора 11:30 лягла, бо це ж не так то швидко. Відігрієш у 8 чи в 7. Треба, щоб воно висило, треба відкинути. Якщо дають, бачиш, що жидкувати, треба прикласти, не думати, що це так все швидко. І раненько їдеш на базар, 5 часов утра встаєш, управляєшся і шуруєш на базар. Тому що треба якось жити, що тої пенсії 2000? Як вижити? Ну як?
А як ви думаєте, чому покупців стало так мало?
Тому що грошей мало, а ціни ростуть, подивіться на базар, які ціни. Коли були кавуни 25? Коли була картошка 20-25? Капуста 35-40. Коли це таке були ціни? А людям же треба щось їсти. І борщ, і до борща. Хай вже не говорю за м'ясо чи за рибу. Де набрати? А пенсії що увеличили?
На 70 гривень? Так само роботи немає ніде.
Жирний 100, молочко літра 25, сметана теж по 100.
Скажіть, будь ласка, ціна на молочну продукцію протягом літа, останнього часу якось змінилася?
Осталася така сама.
А чому? Кажуть, на ринку овочі все росте, а сир, сметана залишається. Чому так?
Покупців взагалі немає. Не йдуть, не мають грошей, мабуть.
Цена никогда не влаштовує. Хочется подешевше.
А що брали сьогодні?
Пока молоко только взял.
Яку ціну сьогодні молоко?
50 гривен.
Це яка бутилка? Півторашка чи двохлітрова?
Двухлитрового.
Це по 25 літр, так? Да?
Получается так.
Ну, хотілося б дешевше, але так, маємо те, що маємо.
Ну, ціна протягом літа змінилася, зросла, впала.
Ну, протягом літа, мені кажеться, що ні. Так само. В порівнянні з іншими продуктами молочка залишається сталою.
Скажіть, будь ласка, у вас ще багато товару на прилавку. З чим це пов'язано? Чи є у вас свої покупці?
Є покупці, тільки я пізно можу приїхати, тому що в мене хазяйство, я не можу вирватися, приїхати раніше. І також клієнти приходять теж пізніше. Так, так, 40 кілометрів від Балти.
Здалеку їдете?
Для нас трошки далеченько.
Ціна на ваш товар, вона постійна чи змінилася, зросла, зменшилася?
Ні, постійно. Жирний творог 100 гривень і обезжирений 70 гривень. Сметана 100 також. Ми не піднімаємо, це не для... І також і в мене приходять люди задоволені і беруть. Стараємося, тому що теж людей немає грошей, щоб дуже дорого піднімати сир.
Ми завжди купуємо творог у цієї хазяйки, рекламу зразу робимо. Влаштовує ціна чого? Тому що зараз ми розуміємо, що зараз все дорожає, і незалежно від того, що нам не піднімають зарплатні, але люди стараються, люди якось намагаються, їм треба жити, тому ми не проти за якісний товар платити нормальні кошти. Тому, будь ласка, і всіх запрошуємо, приходьте на базар, купляйте наше домашнє класний сир, сметану, молоко. І я думаю, що всі будете задоволені, тим більше є вибір.
Доброго дня, бачу, ви вже сьогодні розпродалися. Як ішла торгівля? По якій ціні торгували? Чи було багато у вас покупців?
По 100, по 120 торгували. Сир і сметану так, да.
Скільки кілограм сиру ви сьогодні мали?
Було сиру і 3 кіла сметани. Це в мене за тиждень так. Бо я більше не маю що. У мене сина вбили на війні. А я ходжу, тримає світ мене. Що я зроблю? 4 місяці, як погиб в мене син на війні, забрали і за 3 неділі привезли його.
В яку ціну сьогодні Олія, яйці, основні крупи.
Літр.
Чи зросла ціна з подорожчанням?
Ні, олія 60 гривень літр. Так як була, так і є. Ну, яйце трошки піднялося, 30 рублів десяток. Рис у мене є кілійський 50. Ну, той, що камаліна, він дорожчий, він по 65. Він як був тепер в ці дні, так він і остався.
У порівнянні з весною ціна зросла?
Ну, звісно, зросла, і набагато зросла.
А з чим пов'язано те, що ціна ось так, гречка, бачу, у вас по 100, булгур 55.
З початку війни ціни підросли.
Багато у вас покупців?
Ну, небагато покупців, небагато. Небагато. В основному приходять олію, беруть, якусь дешеву крупу, рис і макарони. В даний момент сахар 36 гривень кіло. В основному беруть найнеобхідніший товар.
Ринку, що цікавить?
Арнаутку. Да.
Арнаутку і все, більше нічого.
І все.
А чому лише арнаутку?
Бо більше нічого не треба.
А яка ціна на неї? Доступна?
32 гривні міленька.
Міленька.
Да.
Подорожчала?
Ні, я брала по такій ціні.
Уже нарешті настала пора і нашого місцевого кавуна. Як бачимо, ціна на нього 25 гривень за кілограм. Минулого року кавуна ціна була 10-5 гривень за кілограм. Сьогодні 25. Запитаємо у покупців, чи кожен може собі дозволити такий смаколик. Доброго дня, скажіть, будь ласка, ви кавуни купуєте?
Ні.
А чому? Скажіть, будь ласка, ви вже купували в цьому році кавуни?
Ні.
Це домашні черничанські кавуни. Ми їх купували, вони дуже хороші, вкусні, сладкі, сочні. Да. Ми вже їх купували, купуємо тут їх.
Ціна цього року, на ваш погляд, така відповідає дійсності чи трішки?
Відповідає на наші ціни, звісно, що зараз все таке дороге, що дождя не було, що така всю засуха, а це такі хороші кавуни вродили.
На цьому ринку можна купити все домашнє – помідори, абрикоси, яблука. Тож запитаємо, яка нині ціна на ці продукти. Скажіть, будь ласка, в яку ціну ваша домашня помідорка?
25. 25. Кіло 300 візьмеш?
Ціна влаштовує?
Якщо там, да, ціни дорогі. Ні, по 40 вже немає, там вже і по 25, по 35.
40 і 50, 60 є.
Ну, може, я знаю, я бачила там теж по 35 і нижче є, теж можна купити. Просто мені понравилася ця перцовка, то я <laughs> захотіла таку купити собі.
Я бачу, у вас багато різних овочів та фруктів. Скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас кавуни, дині? Кавуни в яку ціну?
25.
А динячка?
Дыня 40.
Диня 40. Це цукрова кукурудза?
Да. По 10.
По 10 качан.
Если оптом, если всю забрать, по 5.
Малина.
Малина 110. Яблочко 20, 15, морковка 40, буряк 40.
Ціна в цьому році в порівнянні з минулим роком менша, більша?
Да. Більше, більше.
Більша. А чому, як ви вважаєте?
Бо дождей нету. Поливать, вода дорога.
Свет дорогий, да. Все дороге. Все сохне. Все сохне. Буряк сохне, морковка, капусти взагалі цей год немає. Тля з'їла повністю.
В цю пору року полуницю побачити на ринку – це рідкість в нашому місті. А ось тут вона є. Скажіть, будь ласка, в яку ціну, що це за сорт?
80 гривень кілограм. Королева Єлізавета клубника. Родить до самих морозів. Да, від весни до самих морозів.
Скажіть, будь ласка, а що більше користується попитом, огірок чи полуниця сьогодні?
Полуниця. Полуницю беру, да, тому що вона відійшла.
Скажіть, будь ласка, що хочете купувати? Що вам сподобалося тут?
Помідори. Оці я люблю помідори.
Помідори.
А там ваше є, ви добавите? Угу.
А що це за сорт, чим він цікавий?
Це перцовидні, вони хороші, сладкі. Це я думаю, що м'ясні, свої люди, свої, не привозні. Привозні, домашня їда.
Ціна вас влаштовує?
Ну, а що ж зробимо, як така ціна? 30 гривень це ще можна купляти.
Продавця ми не застали, але товар перед нами. Ми бачимо персик за ціною 35 гривень за кілограм. Дорого чи ні, запитати нам немає у кого. Скажіть, будь ласка, що продаєте сьогодні, в яку ціну і чи є попит на ваш товар?
Кролік 180 гривень кілограм, молоденький. Попит є, але у людей нема грошей купляти. Питають люди, ну для них це дорого. А дешевше його продавати зовсім невигідно. Він дуже дорого зараз обходиться. Сіно привезти, зерно купити, випойки, прививки. Дуже дорого.
А якщо сьогодні не вдасться продати за такою ціною кроля, будете ціну понижувати чи заберете кроля додому?
Заберу додому один на Одесу, другий на Саврані. Все, <laughs> до дітей.
А ось перед нами ще один делікатес серпня – малина. Скажіть, будь ласка, що це у вас за сорт, чи є попит на ваш товар і в яку ціну ви продаєте сьогодні?
Точно не пам'ятаю, як називається сорт, але 80 гривень стоїть кілограм. Була позавчора по 100, сьогодні 80, тому що людей мало. А так, сьогодні не дуже йде торгівля. Якщо прийдуть купляти всю, то впустю ціну до оптом, а так заберу додому, закрутю варення на зиму.
А оптом?
Гривень 50 віддам.
Угу.
Не дешевше, це труд.
Тож хто ще не запасся ліками від простуди, а це малина, спішіть на ринок, можна купити оптом по 50 гривень за кілограм. А зараз ми направляємось до рядів, де продається картопля, цибуля, морква, буряк, сезонні овочі, перець та помідори. Дізнаємось, яка ціна і чи доступна вона нашим покупцям. Скажіть, будь ласка, в яку ціну зараз огірок і що впливає на його ціну?
У мене балтський огірочок, у мене по 40. Ну, а привозні по 35 продають. Я знаю, що впливає, дуже боліє. Пішов дощ, ось, і вже все, вже огірка немає. Пожовтіло листя, заболіває.
А як цього року з капустою? Чи буде капуста і яку ціну?
Ну, думаю, що капуста дешевшою не буде. Ну, спрос хороший на капусту. Ну, хоч і дорога, но борщ варять. Да.
А по чому вона?
Ну, 40, 40, 40, да.
40. А чого не буде дешевше? Що таке з капустою цього року?
Ну, бо бензин дорогий, соляра дорога.
І ціни?
Місцеві сині. Ну, теж ціна хороша вже, 35-40. Да. А, я знаю, помідора теж місцева, теж падає ціна помідора, буде, може, навіть і дешевше. Помідора 25. 25 та 35. Персик 50. Цибулька 35. Морковочка 40.
Кукурузка.
Кукурузку продаю по 15.
А перець?
45.
45. Це все місцеве, да?
Да. Да, уже да.
І є перспектива на те, що воно може впасти ще в ціні.
Якщо багато насадили, то може впасти. А якщо спрос буде, а не буде його, то буде дорожче.
Будемо сподіватися, що і буде урожай, і буде гарна ціна. Звідки у вас ось цей продукт?
Мы все с Одессы привозим. Да, Одесский, да, базар, рынок оптовых цен. Херсонского сейчас мы не завозим, бо нет возможности. Да.
Кавун цього року по 25 гривень. Люди кажуть, що дороговато. А чи буде падати на нього ціна?
Я надеюсь, что цена упаде на арбуз, да. Ну, це первая катка, поэтому вот, когда меньше он, то цена немного дешевше будет.
На що буде зменшуватись ціна, на вашу думку?
На мою думку, что будет цена нижче на картоплю, да, и на арбуз будет нижче цены. Я думаю, ну, цибуля сейчас, говорят, с поля дороговато завозят, по 25 вроде бы гривен.
А цибуля?
А, ну, у нас немножко дороже, потому что свои все эти. Дорога, транспорта, все дорого стоит. Поэтому у нас по такой цене.
Гарний смаколик на ринку сьогодні – виноград. Скажіть, будь ласка, звідки він? Яка його ціна?
Виноград у нас 70 гривен килограмм. Ну, привозим мы так само звідти з Одеси. С Одессы. Все с Одессы. У нас нет другого завоза пока, нет возможности никуда поехать.
А на виноград буде ціна зменшуватись, як ви думаєте?
Я думаю, що буде.
Скажіть, будь ласка, що купуєте сьогодні на ринку?
Гриби взяли, лук, перец и капусту берем.
Ціна, на що вас влаштовує, на що для вас дешево, дорого, як ви вважаєте?
Ну, сейчас все дорого. На нашу пенсию, пенсионерам, на 2500, то это вообще немыслимо жить. Ну, так как, да, то еще терпим.
Так как война, то
<laughs> Война, что сделаешь? Ну, ничего, выживаем.
Що сьогодні купуєте на ринку?
Цибулю хочу купить. Чуть дороговато. <laughs> Вот там он 30 гривен красивая, но дорого.
Дорого. Будете чекати, поки впаде ціна?
<laughs> Не, куплю, потому что надо, куплю все равно.
Чи треба?
Килограмм куплю. То с Херсона привозили, а сейчас они не привозят, поэтому.
Да. Ну, то, что свои помидоры, свои так огурчики есть, так вот, что кабачки есть.
Запитаємо в господині, в яку ціну товари з її власного городу.
Ну, морковка 30, 35. Як можна, на вибір ми ж даємо. Хто любить крупнішу, хто любить мілчу, хто любить. Цибулька 25, огурчик 30, допустим, картошечка 20. Я думаю, що на всі ці товари ціна зменшиться, як вже повикопуємо, порозбираємося, що лишити собі, що продати, як повикопуємо. І дощик, слава Богу, пішов, що ще зелень піде, ще щось піде.
Цього жаркого літа як вам вдалося виростити таку гарну зелень, в яку вона ціну?
Поливаем, все поливаем, все поливаем, помидорки, все, засуха, мы поливаем и имеем, и на это живем. Своя слива, свой перчик, помидорки по 40, 15, петрушечка, квасок 10, бурячок 30 кило.
Скажіть, будь ласка, що купуєте? Яка ціна вас влаштовує?
<laughs> Яких пенсіонерів, яка може влаштовувати ціна? Що дешевше?
Чула, що ви трішки торгувалися з продавцем?
Да, да. І він, спасибо, уступив.
Торгуем синими по 40 гривен. Женщине, как пенсионер, по 30 дали.
Середина тижня, серпень місяць, та людей на Балтському ринку небагато. Ні в м'ясному корпусі, ні в молочному, ні на овочевому. Люди кажуть, що все цього року здорожчало. Не всім по карману. Та згодні потерпіти. Вірять, що після нашої перемоги все налагодиться.
Дай Боже, щоб кінчилася скоро війна і всі вернулися живі, здорові додому наші воїни. Бо в мене внук теж воює. Дай Бог їм всім здоров'я і скорішого возвращення додому. Щоб Путін здох. І кончиться війна, так всі люди говорять. Кончиться війна, то є, коли Путін здохне, а він должен здохнути, бо йому вже 70 років. Він агресор і дуже знущається з людьми. Яка була війна, от 45-й год, 41-й, німці не вбивали так людей і дітей. А цей варвар розрушає все, вбиває все, йому все. Він же сказав, що я сравняю Україну з землею. Так він і робить. Но це в ньому не вийде. Все, перемога за нами. Слава Україні!